Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу продемонструвати вам зовнішній вигляд клонів премів Бізон ТЦ-45 і ШПТК ТВП-100. Знаю, що ці прем-танки засвічувалися у нас у коробочках на китайському регіоні, але вже з'явилася більш така детальна інформація по цим 3D-стилям, тобто скріншоти і навіть візуальні ефекти. Короткі такі відеоролики на WOT-Експресі засвітилися. Зараз це все продемонструю. Також з'явилася дата виходу оновлення 1.27. Знаю, що це оновлення ще далекувато, тому що це новорічне оновлення, яке виходить у нас в кінці листопаду, але тим не менш згадаю за нього. І обговорити хочу з вами ап характеристик та підготовку до випуску SDP WZ 66 GROM. Це у нас прем ПТ Польщі 8 рівня, механіка нарізного ствола, тобто шкода залежить від дистанції. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з клонів. Перший клон – це ЧОТЕК на фото у WOT. Танк ЧОТЕК є клоном ШПТК ТВП-100, Чехословаччина, ПТ-8, прем по ТТХ за винятком заблокованої кастомізації та опису. Є унікальні позначки, фари та звукові ефекти. Вийшов у серпні 2024 року лише у китайському регіоні в етапних лутбоксах. Чекаємо на вихід на всіх регіонах не раніше 2025 року. От так він, друзі, виглядає доволі непогано, по-багатому, так скажемо, друзі. Тому що, знаєте, в нас є, наприклад, лісовий дух, він більш такий бідний по оцим ефектам і по різноманіттю самого 3D-стилю. Тут такий прям пишний 3D-стиль. Далі у нас іде КАМ'ЯНИЙ СТРАЖ. Це той самий клон Бізон ТЦ-45. Італія, важкий танк 8 рівня, прем, механіка, доопрацьований механізм дозаряджання. По ТТХ за винятком заблокованої кастомізації та опису. Є унікальні позначки та анімація. Вийшов у серпні 2024 року лише у китайському регіоні в етапних лутбоксах. Чекаємо на вихід на всіх регіонах не раніше 2025 року. Також виглядає прикольно, якщо у вас, наприклад, немає бізона або немає ШПТК ТВП-100 і, наприклад, із лутбоксів він вам випаде, то це непоганий варіант. Так як у мене ці дві машини є, то клони мені не дуже, скажу чесно, цікаві. Це на любителя. Тепер давайте перейдемо на дату виходу оновлення 1.27 у World of Tanks. Попередньо зимовий патч 1.27 виходить у реліз 27 листопада 2024 року. Це мається на увазі європейський сервер, тому що на Америці 26 він вийде, а на Азії 25 листопада. Скоріш за все, в таких датах і буде виходити це оновлення, тому що новорічний наступ, от, наприклад, у минулому році, у нас був з 1 грудня, це був початок.
з 8:00 за Києвом до 8 січня тривав 2024 вже року 8:00 за Києвом. Звісно, там були великі коробки, святковий календар. Можна було отримати велику коробку безкоштовно. Хороша така атмосфера новорічна, класна. Одна з самих найкращих, а можливо сама найкраща подія впродовж року. А тепер давайте перейдемо до зміни техніки в релізній версії 1.26 WOT. Тут мається на увазі зміни по SDP WZ 66 GROM. Польща ПТ-8, прем механіка гармата з глибокою нарізкою ствола. Зміни відносно другої ітерації супертесту. І ці зміни вже фінальні, друзі. Танк повністю готовий до релізу. Тут практично все апається. От якщо подивитися по загальному, ціна танка в золоті змінена з 100 на 10 350 одиниць, тобто не маленька така ціна, як для ПТшки. Прибрані теги танка секретний та тестований, вогнева потужність. От уже по характеристиках ідемо. Заряджання гармати змінено з 16.11 на 15.34. Швидкострільність, відповідно, піднімається з 3,73 на 3,91. Бронепробиття на бронепідкаліберах, перших снарядах простих, змінено з 260 на 272. Бронепробиття також перших підкаліберів виходить на 500 метрах уже. Змінено з 230 було раніше на 264, тобто суттєво апнули. Спочатку були характеристики не дуже, тепер, звісно, стали набагато краще. Середня шкода на хвилину на перших бронепідкаліберних снарядах на 50 метрах з 2980 піднялося, це ДПМ, на 3129. Середня шкода на хвилину на перших снарядах бронепідкаліберах на 500 метрах з 745 на 782 піднялося. Ну, трішечки, але все ж таки. Бронепробиття виходить другого бронепідкалібера, це вже голди. У нас піднялося з 290 на 296, не суттєво. Бронепробиття другого підкалібера на 500 метрах піднялося з 270 на 288, отут уже на 18 мм. Середня шкода на хвилину другого бронепідкалібера на 50 метрах виросла з 2980 на 3129. І середня шкода на хвилину на другому підкаліберному снаряді на 500 метрах змінилася з 745 на 782. Середня шкода на хвилину на осколково-фугасних снарядах Виросла до 3129, тоді як була з самого початку 2980. Ну, оскільки, друзі, ця машина вже повністю готова до випуску, то, можливо, вона навіть з'явиться в осінній період, в якійсь активності. Можливо, це буде четверта глава бойової перепустки, може бути, ну, запросто. Можливо, ще щось буде, ну, не знаю, на хеллоуінську подію чи з'явиться, чи ні, але може з'явитися або в бойовій перепустці, або в новорічному наступі. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.